Пані Ольга живе на вулиці Голубця вже двадцять років. У будинку шість сімей. Жінка показує дві вигрібні ями, які зараз використовують для каналізації. Запевняє, таких на цій вулиці сотні.
Забивається, починається сморід. Підходимо, ага, дикий сморід, треба викачувати. Так і не видно, бо та й кришки не піднімеш, її спеціально підважують таким е, хлопці каналізаційки. От там, оце наша, ми стоїмо на нашій ямі. Оце, о. Я тут квіточки понасаджувала, ще щоб е, трошки виглядало.
На Голубця залишилось прокласти ще сто метрів труб. Це обіцяють зробити за два тижні. Аби запустити систему, знадобиться два місяці. Однак йдеться лише про центральну вітку. До будинків мешканці змушені підводити труби власним коштом.
Все буде залежати вже безпосередньо від кожного його будинку, від довжини трубопроводу, від об'єму, скільки вони хочуть робити скид. Буде оприділятися вже тим локальним проектом, де вони собі будуть розробляти. Тут піде магістраль, а від магістралі до їхнього будинку.
Роботи дещо ускладнюють скелясті породи, на які наштовхнулися працівники. Через це змушені купувати додаткову техніку, щоб дробити камінь. Однак найбільше заважає затримка з оплатою, нарікає генпідрядник. Місто тільки за цю вулицю винне вже мільйон гривень.
Я не думаю, що дойде до того, що ми будемо блокувати роботи, не будемо їх виконувати. Я все-таки надіюся, що е, місто десь подивиться, тому що тут не тільки один борг по цьому об'єкту, є інші об'єкти, які є борг, є вже Богданівська е, з прошлого року, є і Городоцька Чернівецька, є і Ковельська Гамалії. Це разом назбирало три мільйона і шість десятих.
Каналізації немає в дев'яти житлових масивах міста. Там мешкають близько чотирнадцяти тисяч львів'ян. Коли всі матимуть зручності, у місті навіть не загадують. Кажуть, занадто вже дорогі ці роботи, що прогнозувати наперед. Як приклад, район Личаківської.
Загальна проєктна кошторисна вартість – це є дев'ять мільйонів. З них п'ять мільйонів вже виконано робіт. Цього року ще три і чотири мільйони, і колектор буде запущений.
Неканалізованими у Львові залишаються сто чотирнадцять вулиць. Загальна сума потрібних коштів – близько ста двадцяти мільйонів гривень. Лев Костек, Олег Кухар. Головні новини Львова.